Захищатись від маніпуляцій рідних людей насправді дуже складно, тому що це близькі люди, близьке коло, з якими нам важливо мати добрі стосунки. Але тим не менше ця проблема є досить поширеною. І що я рекомендую? Найперше, їх добре помічати. Тобто, якщо мама, тато, чоловік, можливо, ще хтось вам говорить з вами так, що у вас виникає почуття провини, наприклад, або відчуття якогось обов'язку чи боргу перед ними. Це, скоріше за все, маніпуляція, але щоб точно знати, вам необхідно звіритися із собою. А як ви вважаєте, ви дійсно винні в цій ситуації, ви дійсно повинні це робити? Чому? Піддайте це критичному осмисленню. Чи дійсно це так, як вони говорять, чи дійсно це має місце? І тоді лише переходьте до кроку номер 2. Тобто важливо запитати, а як я вважаю, да, а дійсно це так чи не так. І якщо ви розібралися, це буває також досить складно зробити, бо ми живемо часто певними установками, які заклали нам батьки. І, наприклад, на сеансі у психолога ви можете прям дослідити, звідки ці установки, а як ви вважаєте, чи дійсно має це місце. І одним словом, якщо ви прийшли до того, що ви не згідні з батьками чи з чоловіком, ви не згідні з цією установкою, ви вважаєте інакше, вам необхідно прям добре для себе це проговорити, озвучити, зрозуміти, а як ви вважаєте. І чим більш впевнені ви будете у своїй позиції, тим менше дії впливу матимуть на вас маніпулятивні слова інших людей. Тобто дуже важливо позбутися сумнівів і знайти власну позицію. Усвідомлення власної позиції і впевненість у ній – це вже половина справи. А друга половина – це розмови, діалог, донесення до близьких тих меж у ваших стосунках, які захищатимуть вас. Тобто донести ваші відчуття, коли вони так говорять, почуття, що це викликає. Можна попросити про якісь зміни, тобто попросити, щоб вони там так не говорили, або щоб тему цю закрили, що вона не для обговорення. Необхідно пояснювати, як вам підходить, як вам не підходить. І якщо буває так, що людина не чує і продовжує, і продовжує щось таке вам говорити, що вам не підходить, і тоді потрібні наслідки. Ви можете зробити більшу дистанцію у ваших стосунках, хоча б тимчасово, не підтримувати такі розмови, які вам не підходять.
На жаль, часто люди, які схильні до маніпуляцій, вони не зупиняються на цьому етапі, вони продовжують діяти на вас через демонстрацію образи на вас. І це також попадає в те саме почуття провини, викликає. І я рекомендую в цьому випадку заспокоювати себе, підтримувати в тому, що ви нічого поганого не зробили, коли ви сказали про те, що вам не підходить, чи з чим ви не згідні, або відмовились від чогось. Ви лише сказали «стоп», ви не відштовхнули, ви не нахамили, там, не образили, ви лише зупиняєте людей, вплив людей на вас. І це не є поганим вчинком, це ви лише повідомляєте про себе. А це образа – це їх вибір і спосіб знову ж таки далі маніпулювати. Тому найперше підтримати себе, зберігати спокій і впевнену позицію, якої ви дотримуєтесь. На жаль, історія з маніпуляціями – це гра вдовгу. Не виходить зазвичай дуже швидко добитися якихось таких швидких змін, порозумінь. Тому я рекомендую підтримувати себе, запасатись підтримкою тих людей, які здатні вас зрозуміти і підтримати. І працювати над цим із близькими, доносячи до них раз за разом те, що відгукується болем, те, що не підходить, те, що змушує вас робити цю дистанцію. Ви можете так і говорити про те, що вам шкода, і ви не хочете спілкуватися в дусі образ та маніпуляцій, та тиску на вас. І ви лише за близькі, хороші, теплі стосунки, але з повагою, з відчуттям прийняття різності ваших поглядів, з відкритістю у стосунках. На цьому, певно, все.